У минулому геть усі кардинали намагалися брати участь у виборах папи, тобто в конклаві, позаяк кожен з них мав підстави розраховувати на те, що, можливо, його голос виявиться вирішальним, але часи міняються і міняється ситуація. Отож у наш час один кардинальський голос на конклаві нічого не вирішуватиме, а відтак не кожен кардинал хоче навіть їхати до Ватикану. Як повідомляють католицькі джерела, наразі ще лише два кардинали-консерватори офіційно оголосили, що не братимуть участі у виборах нового папи. Йдеться про двох авторитетних в католицькій церкві єпископів, один з яких хорват, а другий іспанець. Обидва вони не досягнули вісімдесятирічного віку, а відповідно мають право на участь у конклаві, право, яким вони відмовилися скористатися. Позаяк неприбуття на конклав без поважних причин могло б накликати на них деякі неприємності, то обидва мотивують своє рішення станом власного здоров'я. Але із контексту зрозуміло, що така мотивація є чиста формальність. Зокрема, в день смерті папи Бергольйо, тобто двадцять першого квітня, архієпископ Сараєва кардинал Вінко Пуріч оголосив, що не зможе приїхати до Риму за станом здоров'я. Цілком зрозуміло, що він при цьому добре пам'ятав церковний закон, який забороняє скликати конклав раніше, аніж через два тижні після смерті папи, тоді як реально конклав щораз скликають ще пізніше. І за ці щонайменше два тижні теоретично стан його здоров'я міг суттєво покращитися. Проте, незважаючи на таку можливість, Вінко Пуріч оголосив про свою неучасть відразу ж, тільки-но дізнався новину, не залишивши собі шансів проголосувати у виборах нового папи. Участі у конклаві не братиме також іспанський кардинал Антоніо Каньєсарес Ловера, який також мотивував своє рішення станом здоров'я. Тут доречно згадати, що Каньєсарес, який був примасом Іспанії до дві тисячі восьмого року, має прізвисько Малий Ратцінгер, і він є сміливим консерватором, який не раз відверто виступав проти новацій Ватикану, зокрема відстоює свободу служити тридентську месу, а також категорично заперечує ту новацію в обряді, яка де-факто забороняє приймати святе причастя на колінах та рекомендує брати освячену гостію своїми руками із рук священника. Зокрема, в своєму інтерв'ю за дві тисячі восьмий рік Каньєсарес сказав таке: Що означає приймати причастя прямо у вуста? Що означає стати на коліна перед найсвятішим таїнством? Що означає стати на коліна під час освячення на месі? Це означає поклоніння, це означає визнання реальної присутності Ісуса Христа в Тайній Євхаристії. Це означає повагу та прояв віри людини, яка падає ниць перед Богом, бо знає, що все походить від Бога. І ми почуваємося безмовними, приголомшеними чудом, Його добротою та Його милосердям. Ось чому не те ж саме простягнути руку та прийняти причастя сяк так, що й робити це з повагою. Не те саме приймати причастя, стоячи на колінах та стоячи випростано, бо всі ці знаки вказують на глибокий зміст. Світські італійські ЗМІ пишуть, що ці два, Вінко Пуліч та Каньїсарес Ловера, будуть далеко не єдиними кардиналами-консерваторами, які бойкотуватимуть конклав, позаяк посеред традиціоналістів домінує думка, що у католиків не залишилося жодних шансів отримати конструктивного папу, папу не масона, який би не займався подальшою руйнацією церкви, тобто такого папу, який би відмовився продовжувати чорну діяльність свого попередника Бергольйо. Кажучи іншими словами, католики-консерватори впевнені, що наступним папою кардинали оберуть або Маттео Дзуппі, або Луїса Тагле. Обидва вони є прихильниками масонсько-ліберальної доктрини, спрямованої на викорінення всілякої церковної традиції. Обидва проводитимуть абсолютно тотожну деструктивну церковну політику. Отож хрін від редьки не солодший. Що їх у цьому переконує? По-перше, як виявилося, під час поховання папи Франческо Бергольйо той, очевидно, був високопоставленим масоном, адже на його похорон з'їхалося чимало високопоставлених масонів, зокрема й тих, які займають найвищі державні посади у своїх країнах. Щоправда, московські масони не прибули на похорон, але в них є на це поважна причина. Двійник, який замінює Путіна, їздить за кордон лише в окремі країни Азії, де його не впізнають. А якщо навіть впізнають, що приїхав двійник, а не Путін, то скандалу з цього не буде. Отож випливає висновок, що абсолютна більшість кардиналів, призначених папою Франческо, це також масони.
А протягом свого понтифікату призначив він не вісімдесят, як писали деякі ЗМІ, а насправді аж сто шістдесят три кардинали. Ось перед вами скрін зі сторінки Вікіпедії під назвою «Список кардиналів, призначених Папою Франциском». І тут чітко написано сто шістдесят три кардинали. А внизу публікуються прізвища кожного із них. сто вісім із них будуть брати участь в конклаві. Це абсолютна більшість. Загальна кількість кардиналів, які голосуватимуть на цих виборах, сто тридцять чоловік максимум. Позаяк два вже відмовилися. Із тих двадцяти двох кардиналів, які не призначив Бергольйо, і вони ще залишилися як потенційні учасники конклаву, як мінімум п'ятеро не прибудуть на конклав. А якщо навіть прибудуть усі ці двадцять два кардинали, то не всі із них є консерватори. До того ж їхній голос не матиме жодної ваги, ніяк не вплине на результат виборів. Отож реально папу обиратимуть лише ті кардинали, яких призначив Бергольйо. Незважаючи на таку перевагу деструктивних сил на конклаві, тим кардиналам, які вже з'їхалися до Ватикану, ще й мізки промивають. Апостольська конституція Універсі Доміні Грегіс, яка регламентує період вакантності папського престолу та обрання нового папи, передбачає, що кардинали призначать двох духівників, які відзначаються здоровою доктриною, мудрістю та моральним авторитетом, аби ті виголосили перед кардиналами дві медитації про проблеми церкви в теперішньому часі та про просвітлений вибір нового папи. І такими цього разу обрали аббата Ольярі та ось цього кардинала із зовнішністю піратського ватажка на прізвище Канталамесса. Цього масона, який навіть не будучи єпископом, був призначеним папою Бергольйо кардиналом. А втім, Оліярі – це також аббат-масон, отож у своїй медитації посеред іншого він сказав таке. Церква є мати, а не мачуха, далека від замкненості на собі, готова простягнути руку допомоги тим братам і сестрам у людстві, які не є її частиною. А це є завуальованим закликом до підпорядкування політики церкви вимогам так званих сексуальних меншин. Зауважте, навіть вираз «брати і сестри у Христі» він замінив на вираз «брати і сестри у людстві». Така є нова масонська термінологія в церкві.
Канталамеса ще більш радикальний, він послідовно виступає за перетворення католицької церкви у придаток до іншої релігії. Ось його висловлювання відображене на сторінці англомовної Вікіпедії. Він говорить так. Це допомагає нам подолати певні похмурі перспективи, змушуючи нас усвідомити, що великий первісний розкол, який вражає церкву та збіднює її, це не стільки розкол між Сходом і Заходом, чи між католиками та протестантами, скільки більш радикальний розкол між церквою та Ізраїлем. Ми говоримо не в дусі прозелітизму, а в дусі навернення та послуху Слову Божому. Бо безперечно, що воз'єднання Ізраїлю з церквою передбачатиме перебудову в церкві. Це означатиме навернення з обох сторін. Це також буде воз'єднання церкви з Ізраїлем. Кажучи іншими словами, Канталамесса, який іншим разом закликав повністю знищити католицьку традицію, у цьому випадку вимагає від католиків часткового навернення у юдаїзм, або ж навіть повного, тобто вимагає відмовитися визнавати Ісуса Христа Богом, адже в іншому випадку юдаїзм не піде на жоден компроміс із християнством. А Канталамеса говорить саме про такий компроміс, коли юдаїзм, мовляв, визнає Христа пророком, а ми відмовимося Христа визнавати Богом. А позаяк саме таким ворогам християнства доручено готувати свідомість кардиналів до конклаву, то випливає висновок, що сам конклав буде лише формальністю, а задовго до нього уже кимось вирішено, хто буде папою і скільки голосів заброньовано за цим кандидатом. Саме тому й прогнозують фахівці з церковного середовища, що цей конклав буде коротким. І саме тому деякі кардинали-консерватори не хочуть брати у ньому участі, не хочуть брати участі з тієї причини, щоб не бруднити свою репутацію такою участю. Сказано бо в першому псалмі: «Блажений чоловік, який не йде на раду нечестивих, і на кріслі безбожних не сидить». Чекати до початку конклаву залишилося недовго. Вже завтра, сьомого травня, після дванадцятої години пополудні, і невдовзі мої глядачі матимуть змогу наочно перевірити, якими будуть їхні наслідки. Нагадаю, раніше у своєму відео на цю тему я розповідав, що Нострадамус описав наступного папу дуже схожим на Маттео Дзуппі.